І на черзі далі історія нацгвардійця на позовний ацтек. У свої 56 харків'янин хархів'янин такий добився, аби стати до лав Національної гвардії. Став помічником гранатометника. І, незважаючи на тяжке поранення, повернувся до війська і боронить рідну Харківщину. До війни він був вчителем фізкультури, потім зварювальником і завжди займався спортом. Ця загартованість і допомогла йому пораненому вийти з під вогню у Кліщиївці. Накривали нас мінометами. Я отримав тяжке поранення, хлопці загинули мої. Я отримав контузію, травму ноги, спини, тобто, так, голіна, стоп коліни сустав, осколки залишились у поясничному відділі, в тазу, контузії, дуже хороші контузії. Ну, на адреналіні дуже вижити треба було. Виходив. Викликати на допомогу евакуаційну бригаду було надто небезпечно, тож тяжко поранений, силою волі змушував себе йти вперед. Це був єдиний спосіб вижити. Стало смеркатись, темнити трошки. І почали зміна позиції була. І я з моїми побратимами десантниками виходив. Мої побратими перев'язали мої. І я і не знав, що дуже що нога розірвана трошки. Ну, так як на адреналіні дійшов, дійшов, дійшли до евакуації, ну, близько 10 кілометрів йшли. Рам. Тягнув ногу, тягнув спину, ну дуже хотілося вийти. Мені пощастило, пощастило. Тільки я вийшов, через деякий час повністю бліндаж накрили. Вони спалили його повністю. Півтора місяця в шпиталі згодом реабілітація в Латвії. Кілька осколків і досі в тілі, у нозі біля хребта. Та навіть після всього пережитого каже, як буде треба, повернеться до Кліщівки знову. Да, поїду. Хоча це нелегко, але хтось повинен це робити. Да, я поїду. Це ж треба робити. Хто буде робити? Ну, служити треба. А хто крім нас. Хто. Хто за нас? Буде? За нашу землю? Це наша земля. Як не крути, наша. Сім'я, сім'я наша. Усім, хто ще не в війську, ацтек радить загартовуватися. Бігайте, хлопці, бігайте, допоможе. Да Загальна. Да, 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 да. Не стільки, як витрималася сила духу, виробляється. Дуже важко йти. Я все життя потроху бігаю. І Що таке пройти мені 7, 8, 10 кілометрів? Це нічого. Але коли нас обстрілили і газом травили трошки, легкі підзабились. Було дуже тяжко йти. І я просто хапав цей кислород, щоб вийти просто. Думав, що не дойду. За що того, що волі, що бігав, тренувався потихеньку. Так якось і вийшов. А ще переконаний, на війні треба мати холодну голову. Треба зібратися. Треба зібратися і відработити. Це робота. Просто треба відпрацювати, як положено. І все. Щоб не запанікувати. Ну, це важковато, коли біля тебе міна взорвалася. Слава Богу, тебе не контузило, повезло. А рядом хлопці там ранені. Треба перев'язати швидко, допомогти, відтащити. У Харкові на нього чекають дружина і донька. Ніхто не виїхав, то школи місто обстрілюють, ацтек хвилюється. За два роки війни, каже, втомився. Та все ж таки на полі бою. Треба виконувати своє завдання до кінця. Мені здається, що все буде добре. Рано чи пізно все буде добре. Ми переможемо. Може, не зараз, може, завтра, але переможемо. Сто процентів. Сто процентів переможемо. Ми на своїй землі. Ми праві. А вони ні. І за це треба відповісти. Світлана Шукера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.